Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у ті останні неділі ми чуємо зазвичай євангельські читання з Євангелія від Луки. І тут важливо підкреслити, в чому є особливість євангелиста Луки. Його можна насправді назвати першим істориком. Ми, щоправда, з підручників історії ще в школі пам'ятаємо, що батьком історії називається Геродота. Хоча його історія не більше як розповідь про різні країни, про звичаї і загалом трошки про історію, так. Але першою історичною працею ми можемо назвати саме працю євангелиста Луки, який почав записувати своє Євангеліє тоді, коли вже в церкві мали ходження різні розповіді про Ісуса. І дуже часто ті розповіді були позначені народною побожністю, фольклором, так що для багатьох освічених людей здавалось, що євангельські розповіді ніщо інакше, як чергова забобона чи якась новітна східна релігія, яких так багато було в Римі і в Греції в той час. Що це свого роду байки, легенди тощо. І ось євангелист Лука, як він сам пише на початку свого Євангелія, вирішив вивідати все від початку, як нам передали наочні свідки слова, і викласти докладно, щоб ти знав стійкість науки, в яку ти увірував. Він сам був учнем апостола Павла, і тому, до речі, Євангеліє Луки також можна назвати Євангелієм Павла, бо центральною темою і в посланнях Павла, і в творах Луки є оце Божа благодать, тобто оця милість, яка виливається на людей. Він був учнем Павла, від нього дещо дізнався. Він подорожував з Павлом і так само спілкувався з багатьма отими наочними свідками. Він був близько до того середовища Пречистої Діви Марії, і тому в його Євангелії якраз найбільше розкривається її образ. Можна сказати, якщо передання нам каже, що Лука написав першу ікону Пресвятої Богородиці, то безумовно можна сказати, що спочатку він написав словесну ікону. Оцей образ, який в Євангелії від Луки.
Тобто, ще раз і ще раз, Євангеліє від Луки насправді це послідовна історична розповідь, яка будується на свідченнях, на дослідженнях. Він є дуже точно в деталях. Крім того, євангелист Лука був лікар, і тому дуже часто описуючи якесь чудо, то він вживає термінологію, яку вживали в той час лікарі. Ось як, наприклад, коли розповідається про того юнака, якого несли на поховання, але якого Ісус повернув його матері, то, власне, смерть описується як хвороба, з якої Ісус зцілив того юнака. І ось, крім того, що євангелист Лука дуже точний в деталях, але він водночас пише іншу історію. Він показує, як історія спасіння, про яку розповідається в Старому Завіті, вона сповнюється в Ісусі Христі. Бачите, цей широкий вступ тільки для того, щоб звернути увагу на вислів, на який ми зазвичай не звертаємо увагу. Господь змилосердився. Але цього, якщо в Старому Завіті цей вислів, він зазвичай випереджує Боже спасительне діяння, коли Бог приходить на рятунок свого народу, тут ми бачимо, що Ісус побачив цю жалобну процесію, побачив жінку, яка тратить все, яка тратить не просто сина, а й своє життя. А він змилосердився над нею. Тобто в Христі Ісусі сам Бог навідався до народу свого. І ось є дуже важливий момент. Оце містечко Наїн, про яке ми чуємо, він знаходиться в тих місцевостях, де перед тим проповідували і не тільки, робили великі діла і знаки пророки Ілля та Єлисей. І Ілля, і Єлисей, вони воскрешали хлопчиків, повертали їхнім матерям. Але ми з Писання знаємо, що це чудо Воскресіння вони звершили після довгої молитви, до взивання до Бога. А тут ми бачимо, що Ісус повертає людину до життя своїм животворящим словом. І тому люди, які жили в місцевості, де була жива пам'ять про тих пророків, вони насправді дивувались, бо це не просто пророк. Великий пророк – це сам Бог навідався до народу свого. Хто є той, чиє слово кличе до життя, чиє слово творить життя? Так само є дуже важливо, що євангелист згадує, що Ісус зупиняє похоронну процесію. І йдеться, що не тільки про те, що Він зупиняє цю похоронну процесію.
До певної міри всю історію людства можна назвати похоронною процесією. Ти можеш бути великим, ти можеш бути незначним, успішним чи не дуже, але межою всього життя є цвинтар, далі який ти не підеш. І часто життя людей можна назвати похоронною процесією. І ось Ісус не просто зупиняє цю процесію. Він торкається мар, хоча зціляє словом. Для чого Він це робить? Тому що через цей дотик Він немовби бере людську біду, людську гору, Він бере на себе. І зрештою Він вмре за нас, замість нас і задля нас. І так дарує нам наше життя. Так, ми не раз, на жаль, є свідками чи учасниками похоронних процесій. І так в боротьбі за життя, за незалежність, за волю і долю нашого народу тих процесій є дуже, дуже, дуже багато. Але Ісус зупинив ті процесії. Бо ми знаємо, що цвинтар, гріб – це не кінець, що є це життя. Життя, яке тут ми маємо у Божому Слові, а згодом життя, яке ми одержимо у вічності, де зустрінемо з усіма, з ким тут попрощали. Так, ми зараз багато кого оплакуємо, але ми знаємо, що цвинтар – це не кінець. І тому, зупиняючи похоронну процесію з отим юнаком, Ісус перетворює оцю похоронну процесію, процесію на цвинтар, у дорогу до життя, дорогу до вічності.